Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. У першій частині нашої програми ми говорили про п'яту колону в сучасній Україні та способи протидії. Десь спробували окреслити це поняття, але, як на думку попередніх гостей, воно виявилось досить абстрактним. Вони кажуть, ми можемо говорити про зрадників, про саботажників. П'ята колона – поняття дуже широке, і п'ятою колоною може бути кожен з нас, коли здійснює необдумані вчинки. Ми продовжуємо розмову на цю тему у нашій студії. Я представляю гостей ще. Віктор Шаповал, журналіст, головний редактор інтернет-ресурсу «Галінфо», і Віталій Юрчук, експерт з Центру досліджень проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Дякую, що на цю тему хочете і можете поговорити з нами і нашими глядачами. Я хочу почати нашу розмову десь в цьому керунку, але спершу показати вам сюжет, буквально який зняли наші журналісти нещодавно. Представники гірників Волині і Львівщини намагались пояснити, чому вони пікетують, і дехто встиг назвати їх вже п'ятою колоною. Подивимось спершу сюжет і наші коментарі.
У чиїх кишенях залишаються гроші шахтарів та хто стоїть за закриттям західних шахт? Саме це намагались пояснити представники незалежних профспілок гірників Волині та Львівщини. Вони більш ніж впевнені у тому, що ця проблема давно перейшла за рамки соціальної і стала політичною. Шахтарі бідкаються, держава свідомо закриває шахти, називаючи їх нерентабельними, а людей викидають на вулицю.
Дуже багато так званих політологів, шахтарів починають звинувачувати в тому, що ми граємо на руку Кремля. Як це зрозуміти? Тобто, якщо шахтарі встали за те, щоб не знищували їхні шахти, не знищували вугільну галузь України, яким чином, я не розумію, вони грають на руку Кремля.
Вимоги у гірників прості і зрозумілі – виділити держпідтримку, накласти мораторій на закриття шахти і виплатити заборгованість по заробітній платі.
Ми зараз виступаємо, у нас є своя невеличка, пусть міні-програма, з якою ми фактично і прийшли в профспілки. Це програма мінімум. Це збереження шахт, принаймні ті, які хочуть закрити. Принаймні зберегти на той період, поки не відкриється десята шахта, не почнеться фінансування, для того, щоб людей, наприклад, з шахти ШУ Нововолинське перевести, а не звільняти.
Зараз Україна купує вугілля у Росії за ціною майже у дві тисячі гривень за тонну. Гірники запевняють, піднявши ціну на західне вугілля, їхнє виробництво має шанс стати рентабельним. Але чи зацікавлена в цьому держава, для них питання без відповіді.
Ми подивились, шановні, чи коректно такі речі обговорювати і як, на вашу думку, чи використовує хтось цих людей, чи, чи як діяти в такій ситуації, коли людина в безвиходній ситуації? Або ти вмираєш з голоду у важких умовах, або ти десь кажеш своє проти і стаєш ворогом країни своєї. Пане Віктор.
Ну, дивіться, якщо говорити конкретно про цю ситуацію з шахтарями, це справді, коли стало відомо, що в цій акції протестів в Києві беруть львівські шахтарі, ну це якось до певної міри викликало здивування, так? Тому що, знову, з одного боку, попередньо ми отримали інформацію, що, мовляв, шахтарями розрахувались. Наша обласна влада там щораз говорила, що борги виплатили, виплатили, виплатили. Ну, такий ніби був контекст цієї події. І було начебто дивно довідатися, що от львівські шахтарі беруть в тому участь, так? І, але коли ця історія почала розгортатися, і стало зрозуміло, що це, ну, не стільки соціальний протест, не стільки, ну, можливо, не тільки соціальний протест, а і політична акція, тобто коли шахтарі використовують певні, ну, фінансово-промислові групи для того, щоб захищати свої інтереси, ну, тоді, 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 на мою думку, стало зрозуміло, що шахтарів, ну, я думаю, принаймні частину шахтарів використовують в темну, десь так. Можливо, не провід, можливо, провід, ну, шахтарський провід мав би знати, що відбувається, але тут ми виходимо на, завжди на таку проблему, от коли говорити про п'яту колону, от це завжди от важливо, але і водночас складно розмежувати. Це от захист своїх інтересів, чи це, чи це, чи це політика, так? Чи це п'ята колона, чи це диверсія, чи це намагання спровокувати безлад в країні за допомогою от п'ятої колони.
Бачите, це тяжко зробити, як ви кажете, розмежувати експертам, фахівцям. Як громадськості десь не помилитись, як зрозуміти?
Ну, я...
Сидіти на місці, сидіти і фактично миритись з усіма бідами, які падають на голову.
Ну, я ну, не стільки себе відношу до експертів, стільки до журналістів. Тобто наша була робота, коли ми готували новини, ну, оцінки тих подій в Києві, зокрема цього шахтарського протесту, це, власне, було допомогти от самим з'ясувати і допомогти нашим читачам зрозуміти, зробити висновки, а що насправді відбувається у Києві. Ну і забігаючи наперед сказати, тепер можна сказати, що це, оскільки ці протести дуже швидко згорнулись, насправді, що, і, ну, це можна сказати, що це насправді була, ну, великою мірою політична акція, так? Великою мірою політична акція, за якою, як вже тоді називали прізвище, стояв Ахметов. Ну, от, от така річ, так? Хоча водночас і, ну, розумієте, це ж коли це організовують такі акції, вони ж не на, не на порожньому місці, так? Так були проблеми в шахтарів. І, в принципі, треба віддати належне начебто уряду, він відреагував. Пішла зразу інформація, що от борги виплачені, виплачені, виплачені. Але, ну, проблеми залишаються і, ну, <laughs> з нашими шахтарями і шахтарською галузю, ну, і з вугільною галуззю така ситуація, що, Ну, ми ж от від одної виплати боргів до іншої. Щораз виникає ситуація, коли от ніби ви виплатили, виплатили, і ми знов, знов борги.
Ну, при, скажімо так, привід висловити незадоволення є завжди. А тим паче в країні, в якій війна, як можна цю знівелювати десь ці напруження суспільства?
Так, так, без...
Яким чином повинна діяти влада для того, щоб саме суспільство не перетворювалося в п'яту колону? Пане Віталію.
Ну, владі в сьогоднішніх умовах діяти досить важко, але ж, адже ми бачимо, що, ну, по-перше, питання п'ятої колони в Україні, воно почало обговорюватися ще десь з двохтисячного року. Да? Коли ми говоримо про п'яту колону в Україні, ми говоримо про вплив на Україну, власне, Російської Федерації, російських сил.
Агентура, так.
Да? Тобто ми не говоримо про інші держави, про Сполучені Штати Америки, про Німеччину тощо. Діяльність цих політичних сил або Російської Федерації, вона, власне кажучи, спрямована на дестабілізацію ситуації в Україні, на підкорення України, тобто збільшення свого впливу на, на нашу державу.
І дестабілізація.
Дестабілізацію, да, це вже похідна. Отже, владі сьогодні діяти досить важко, адже ми бачимо, що ми не можемо, до речі, говорити про те, що наші правоохоронні структури, наші спецслужби діють неефективно, адже з дві тисячі чотирнадцятого року, після подій Євромайдану, в Росію втекло близько п'яти тисяч наших політиків, бізнесменів, урядовців, включаючи двох попередніх міністрів оборони. Це вказує на те, що в Україні була досить велика оця верства, п'ята колона, яка впливала, власне кажучи, руйнувала країну зсередини. Ніхто не знає, ну, можливо, є якась достовірна інформація у спецслужб, скільки ще людей залишилося, да, які, ну, скажімо, прямо відпрацьовують російські гроші і намагаються дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Залишилось.
Що стосується кожного з нас, це питання повинна вирішувати не тільки влада України, до цього процесу повинна долучитися кожна людина. В контексті того, ну, напередодні травневих свят, що все ж таки може відбутися у Львові, і як кожна людина повинна реагувати на це, кожна людина просто повинна думати і аналізувати. Тобто, якщо її закликають до якоїсь певної акції, вона повинна принаймні, ну, зараз є дуже багато електронних джерел інформації, відкрити інтернет і подивитися, що являє собою та чи інша структура. Ну, возьмемо, наприклад, автономний опір. Да? Відверто кажучи, незважаючи на відкритість громадських організацій, досить важко знайти інформацію про діяльність цієї структури. Я спілкувався з людьми, які роздавали листівки і закликали прийти на соціальний марш, який,
Вони не знають, за що вони, напевно.
ну, я думаю, що вони принаймні знають і вони чесно відпрацьовують свої гроші. І, але в той самий час, коли я попросив, ну, я як представник громадської організації цілком розумію, як вона діє, звідки поступає фінансування на діяльність громадських організацій, скільки коштує проведення того чи іншого заходу, але мені не змогли дати відповідь. Мені сказали, що цей соціальний марш – це прояв, скажімо так, волі народу. З іншої сторони, ну, не треба бути економістом, щоб підрахувати, скільки коштують листівки, наприклад, скільки десятки тисяч листівки, да, розвішані по всьому місту, скільки коштує надрукувати тільки ці листівки. Тобто, ну, треба задавати питання, а звідки взагалі беруться гроші на фінансування цих акцій. Ще буквально декілька ремарок. Коли людина аналізує, чи треба брати участь, чи не треба брати участь в таких акціях, треба розуміти, що вона створює загрозу не тільки регіону, а створює загрозу особисто собі. Львів перетворити в Донецьк або Луганськ досить легко, тому що є певна кількість такого радикально налаштованого населення. Зараз, ну, мої особисті спостереження вказують на те, що у Львові з'являються люди, ну, які не з цього регіону. Тобто ми бачимо,
Це навіть зауважуєш неозброєним оком, коли.
да, і це, до речі, не тільки я зауважив, це зауважують і інші люди, тобто при спілкуванні. Це, як правило, їх можна окреслити, це група по від двох до чотирьох людей. Як правило, один із таких людей розмовляє російською мовою, інші розмовляють дуже добре українською мовою, можливо, це вихідці з нашого регіону. Намагаються підбурити населення різними провокативними заявами, ну і потім вже їхній алгоритм будується, виходячи з того, яка реакція людей. Можливо, ми пізніше повернемося до того, як повинна людина діяти в таких ситуаціях і як повинна вона вчиняти, власне кажучи. Ну, або, в принципі, якщо регламент дозволяє, як на мене, ну, немає стандартного якогось алгоритму, як необхідно реагувати на це.
Я думаю, краще не реагувати ніяк, напевно, десь відійти.
Ви праві, от знаєте, це...
То, що називається, не піддаватись на провокацію.
Оце називається, деякі називають це психологічним айкідо.
Так.
Тобто випадок в маршрутці. Стоїть три людини, які розійшлися відразу, я замітив, по території салону. Буквально декілька днів тому сталося. Російськомовна людина починає говорити, що «О, я зайшов в маршрутку, не плачу, всі платять». Тобто він починає підбурювати населення, він бачить, що люди не реагують, він починає вкидати інші тези. Після десь близько п'яти тез він бачить, що люди не реагують, в нього більше просто немає, ну, не вистачає фантазії, в нього не вистачає інструктажу, щоб продовжувати далі нагнітати ситуацію. Він бачить, що люди ніяк не прореагували, він припинив ці провокації, проїхав ще дві-три зупинки, вони всі зійшлися і тихенько вийшли і пішли шукати собі нових жертв. Тобто треба бути уважним, ну і, мабуть, все-таки повідомляти наші правоохоронні структури.
Це працюють конкретні люди, чи це, можливо, певні організації? Ось ви сказали про одну з організацій невідомого походження. Чи був, можливо, чи не аналізували ви кількість у Львові певних організацій незрозумілого походження?
Ну, якщо говорити знову ж таки загалом, то ситуація така, що ну, зараз в Україні Україна переживає такий період такого, ну, бурхливого розвитку, ну, становлення громадянського суспільства. Так? Виявом цього є, коли, ну, що у нас виникають громадські організації, так, їх, ну, дуже багато створюється, от, умовно кажучи, як це виглядає з погляду інтернет-журналістики.
Якісь підвибори, якісь...
Інтернет, так, інтернет-журналістики. Є пошта, от повідомлення, повідомлення, і ці повідомлення всі, ну, начебто містять якусь суспільну вагому інформацію, того захистили, там виявили, там зловили і так далі. Але, ну, от я погоджую, що водночас ми стикаємося з проблемою, що в процесі от формування громадянського суспільства, в якому всі ми беремо участь, нам треба контролювати, а що це за громадські організації утворюються, так? Тому що, ну, і зрозуміло, також погоджуюсь, що, ну, от прозорість, відкритість, ми повинні знати, вони повинні бути готові відповідати на, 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 на очевидні запитання, а звідки гроші, а, а, а чому вас ця тема зацікавила? А, от і якщо є такий діалог, ну, тоді питань немає. А коли, коли активісти громадські намагаються уникати, то, ну, зрозуміло, що це повинно певне застереження викликати до них, і, ну, і ми повинні, ну, брати це до уваги, пам'ятаючи про те, що все-таки ми перебуваємо, ну, в стані війни, так? Як би ми не називали там цю війну, але, ну, от, також погоджуюсь, що одним з наслідком того, що ми зараз переживаємо, є от відчуття, що, ну, з'явилося це відчуття, ну, для мене це нове відчуття, як легко можна зруйнувати оце, ну, оце спокійне, здавалося б, регламентоване, ну, життя. Оце з'явилось після от Донецька, після Криму, що, ну, що, що це все поламати, це все перетворити в якусь таку бандитську анархію дуже просто, розумієте?
Абсолютно.
А знову ж таки, просто принагідно згадаю, ви про автономний опір сказали. Ну, правда, якщо автономний опір від, відмовляється відповідати на ці очевидні запитання, то, ну, постають запитання до автономного опору. Але <laughs> от, ну, напів така комічна історія з громадськими радами, при, які в нас зараз масово утворюються при різних державних установах, при прокуратурі, при Львівській О Д А, при міліції. От вчора в нас буквально було, і це поширив новину один з активістів, що громадські активісти, які входять в всі громадські ради, от вже починають вимагати, що їм надали посвідчення, розумієте? Ну, але це, оце, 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 це, це російська ця свідомість, така, ну, ну, рабська така, от чим ми відрізняємося від них, це візантійщина, розумієте?
Ну так, вона ще залишилася.
Тобто без бумажки ти букашка, розумієте? Це звідти йде. Розумієте, от навіщо вам ці посвідчення? Тобто ви хочете ніби якось стати, долучитися до цих от привілейованих верств нашого суспільства, розумієте? Ну, ну, завдання громадянського руху, ну, зовсім не в цьому, розумієте? От, от ніби як одразу відбувається переродження, або насправді проявляються справжні цілі деяких, ну, громадських рухів, громадських організацій.
Ну і тут ясно, що суспільство повинно, ну, бути, так би мовити, насторожі і оце от, оце от відфільтровувати. Ну і, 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 і завдання журналістів це робити, допомагати це суспільству, і завдання, ну, і громадських активістів, тому що насправді людям, ну, складно зорієнтуватися, умовно кажучи, відбувається суперечка. Один виходить, каже, от там, ти не правий, там, умовно скажемо, другий скаже, ну це такі коректні лесі, ти не правий. Так? От людина дивиться або читає, і що? Ну так, ми дотримуємося стандартів там, журналістики, дві точки зору, от звинувачення, от протилежна точка зору. А, а що ми маємо в результаті? От читач, глядач, він не розуміє, а що відбувається.
Ми так від, від громадських, перепрошую, організацій до журналістів. Хочу також, у нас часу і ніби її немає. Польські генерали побачили в, в нашій армії, серед української армії п'яту колону. Наскільки десь в цьому керунку, на вашу думку, пане Юрчук, також є небезпека?
Я вважаю, що неможливо заперечувати наявність п'ятої колони в українській армії, але поряд з тим, що стосується особисто мене, я не можу звинувачувати людей, коли немає доказів. Я можу назвати певні політичні сили, політичні партії, громадські організації, які, на мою думку, можуть виступати п'ятою колоною. Поряд з тим, в мене немає доказів, немає доказової бази, і, як на мене, цим все-таки повинні займатися спецслужби. Якщо польські генерали конкретні називають конкретні прізвища в п'ятій колоні, будь ласка, це вже є привід для перевірки цієї інформації з боку наших правоохоронних структур.
Просто я чому це питання даю, тому що це не лише від них ми чуємо, ми знаємо, і також наша експертна думка дуже часто до цього сходиться. І важко не бути кожному громадянину представником п'ятої колони, якщо маємо на вищому, на державному рівні десь якісь неможливості врегулювати ситуацію глобальніше. Я хочу, дякую вам за думки, я хочу, щоб ми десь почули, що каже про п'яту колону громадськість, що вважає п'ятою колоною і чи розуміє десь це поняття.
Ті, що працюють на інтереси, як правило, якогось іншого, тобто держави або якоїсь іншої структури. Ну, я не знаю, компартія, якісь організації лівого спрямування, які переважно мають проросійську позицію.
Не проукраїнські люди, які не хочуть жити в Україні, хочуть жити в Україні, але щоб було так, як вони хочуть. Щоб українці жили так, як вони хочуть. Так, як завжди було при Радянському Союзі, при Росії, щоб вони так жили собі, були панівною нацією, то називається. З ними не треба боротися, їх просто треба поставити на місце законами, та й все.
Це явище, яке дуже важко викорінити з суспільства. Завжди знаходяться люди, які підбурюють суспільство. І в нас повинно бути більше розуму, щоб це замітити, визнати і боротися з цим.
Я думаю, що потрібно медійно, так як ви кореспонденти, і ну, пояснювати людям, що як.
Цивілізованими методами, так скажімо.
Так і робимо, пояснюємо з вашою допомогою. На завершення підіб'ємо підсумки десь не глобально в контексті, що ж чекає Україну, а що чекає нас тут на місцях, можливо, на травневі свята, такий час, який завжди викликає десь, десь небезпеку певних збурень суспільства. Пане Шаповал.
Ну, є таке відчуття певної такої, ну, перестороги, що от ці, ці вихідні і контекст такий, що можливі провокації. Ну, знову ж таки, повтор... ну, залишається повторити цей заклик, не піддаватися на провокації, пам'ятати, що Львів – це, ну, наша спільна справа, і що насправді дуже легко, дуже легко втратити, ну, те, що ми маємо.
Не піддавати.
І, і від кожного, власне, з нас залежить, щоб не відбулося нічого такого, щоб, знаєте, Львів знову не перетворився, ну, в джерело таких для світових ЗМІ, в джерело таких картинок, от, масових якихось бійок, якихось речей, ну, абсолютно несумісних з цивілізованим суспільством.
Дякую.
П'ята колона цілком розуміє, що Львів західний регіон досить такий специфічний регіон, де для збурення населення потрібно використовувати не так соціально-економічні важелі, як, можливо, ідеологічні мотиви. Власне, для цього перше, там, з першого по дев'яте травня використовуються ці пам'ятні дати, використовуються, власне кажучи, для збурення населення. Виходячи на марш свідомо чи під впливом інших людей першого травня на соціальний марш, треба розуміти, що в регіон можуть бути завезені люди з іншого регіону, які можуть спровокувати конфлікт. І саме головне не перетворити перше травня у Львові на друге травня в Одесі. дев'яте травня теж може бути цілком імовірно використаний для нагнітання ситуації в регіоні, для дестабілізації ситуації в регіоні. Це може бути цілком мирні акції вшанування пам'яті загиблих, наприклад, на пагорбі слави, після чого з'являться, наприклад, або червоні прапори, або георгіївські стрічки. Ну, це вже, мені здається, чітка ознака, що ці люди являються чіткою п'ятою колоною в Україні, які прийшли не вшанувати пам'ять загиблих, а намагаються збурити населення регіону.
Отже, бути обережними, думати, аналізувати. І дякуємо ще раз, що були з нами в студії. Дякуємо глядачам, що були з нами. Це програма «В об'єктиві».
Дякую.
Я Оксана Гнатишин.
Дякую.
Побачимось.